Кожен із вас вже бачив ті відео, які гуляють на просторах інтернету. Антихрист там, антихрист тут, а може це Путін, а може це Ілон Маск, а може це Трамп. Так як антихрист – це є біблійний персонаж, то давайте в першу чергу будемо звертатися до Біблії і орієнтуватися по ній. Коли ж прийде антихрист? Антихрист прийде перед приходом Ісуса Христа. Це буде відкриватися шоста печать апокаліпсису. Тоді почнуть відбуватися незворотні страшні механізми в нашому світі, страшні речі почнуть відбуватися в світі. Зараз ми живемо в кінці п'ятої печаті апокаліпсису. І про всі ці речі, про всі ці пророцтва Ісус нас попереджає в своєму слові, в Біблії. Про антихриста описується, що він був, зараз його нема, і він прийде. В книзі Об'явлення в 17 главі, 8 вірш описується: «Звірина, яку бачив я, була і нема, і має вийти з безодні, і піде вона на погибель. А мешканці землі, що їхні імена не записані в книгу життя, від закладин світу дивуватися будуть, як побачать, що звірина була і нема, і з'явиться». Антихрист, він сам диявол, сатана, він не може свого нічого придумати. Він завжди копіював Ісуса Христа і буде це робити. І саме коли він прийде, буде це і робити. Ісус як? Прийшов на цю землю, помер, спустився в ад, де був 3 дня і 3 ночі, і воскрес, і знову прийде. Так само і антихрист. Він був, зараз його нема, і він прийде. І саме антихристом буде восьмий цар із семи. І в 17 розділі, в 11 вірші так і пише: «І звірина, що була і нема, і вона сама восьма із сімох, і йде на погибель». І коли були царі при Вавилоні, які правили Вавилоном, це був цар Навуходоносор, персійські царі, македонський, але саме правив Вавилоном цар Німрод. Його ім'я перекладається, якщо його перекласти, повстане знову. Він був страшним бунтарем проти Бога. І рівень Антихриста це буде саме цар Німрод. На превеликий жаль, спокуситься дуже велика кількість людей, і між ними будуть навіть віруючі. А чому? А це буде від того, що буде брак знань. Люди не вивчають Слово Боже, не занурюються в Слово Боже. А Бог нам його залишив для того, щоб попередити нас, що гряде на цей світ. Тому що Господь знає, що гряде на цей світ. І Господь закликає, кличе: прийдіть до мене, покайтесь, мої діти, тому що гряде страшне на цей світ. І бо в Біблії описується все, що було, все, що є, і все, що чекає на цей світ.